Привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і це таропрогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року для близнюків. Подивимось, почнемо з такого таро. На початок місяця це у нас таке ілюміноване гарне таро, я вам зараз покажу, воно іде з позолотою, виблискує ось так ось. Е, отож, перша карта. До речі, Уран у цьому місяці змінює а, свій знак, і він заходить у ваш знак Близнюки. Це така а, подія, яка відбудеться перше, вперше за вісімдесят чотири роки, тому акцент на вас. Це якісь неочікувані нові зміни, мені здається, у вашому житті почнуться там, саме з вашою особистістю пов'язані. Отож, для близнюків перша карта. Король а, мечів. Ось, можливо, ситуація буде пов'язана, одразу скажу, з чоловіком якимось, або це ви, тому що мечі – це у нас повітряна стихія, і вона символізує у нас або там близнюків, або той, що у нас повітря водоліїв, або терези. Ось, або це ви, а, тому що акцент на вас, або людина буде з такої стихії. Щось буде пов'язане з кимось, тобто, типу, ви не одні, у вас з кимось іде комунікація, наприклад. Далі, дев'ятка жезлів. Вже була така карта у, мені здається, у кого? У, те, у тельців. Мені здається, що ви загружені по цій карті. От може бути така якась ситуація у вас, чим ви займаєтесь? От, от я ж не знаю, у вас, ви самі будете бачити, що вам найбільше зараз відкликається в житті, на що запит, яка, над чим ви працюєте зараз. Ось, це якась ситуація, яка вас зараз цікавить, або ви просто зараз вже втомлені від чогось. От це якісь фінальні стадії чогось, і е, по цій карті, можливо, делегуйте комусь, або чоловік якийсь буде вам допомагати в чомусь. Ось, але це карта загруженості, що у вас дуже багато на вас лежить обов'язків. І ви невпинно йдете до своєї мети. Далі дивимось. Четвірочка жезлів. Дуже хороша така класна карта. Вона ж може у нас символізувати стіни будинку нашого, чотири стіни. От як коли нам дуже добре, от, от, а, нерухомість, а, Можливо, ви чогось, чогось все-таки десь досягнете, або з цим, з цим чоловічком, ось, або ваша, не переживайте, що там вам так складно, делегуйте, просіть у когось допомоги, і це от явно завершиться, у вас буде якийсь, як, типу, ви чогось досягнете. Гарно тут буде з, пов'язане, наприклад, з нерухомістю, купівлею нерухомості, або е, про там якісь святкування з кимось чогось. Там, можливо, когось запросите додому, або підете до когось, або а, там святкування за те, що хтось купив нерухомість. Ось. Але це карта стабільності, коли нам добре, і от ми знаємо, до чого ми йдемо. Можливо, з чоловічком якимось ви а, в чомусь дієте, якийсь спільний проєкт, і гарні стадії просува-, просувається щось. Принц Пентаклів. Ось наступна карта. Діємо, не квапимося. Ось це, можливо, якесь надходження фінансів або звісточка про те, що ось, ну, що ми просуваємося, що якісь є ось стадії просування, але це не швидко, типу, йде. Можливо, щось з нерухомістю пов'язане. Двійка мечів. Мені здається, що з цим всім ви не будете знати, що робити. Ви будете, наприклад, стояти перед якимось вибором. Можливо, хтось вам запропонує щось, але у вас як зав'язані очі, як на цій карті, і ви ну, реально типу, не знаєте, як правильно, чи це правильно, чи ні. Ну, ми не бачимо, ми ще не зможемо там побачити як. Але тут там порада по цій карті, що це типу, відпустіть це все. Воно само потім буде ясно як. Ми не можемо впливати ще на це. Це від вас не залежить ситуація, якщо вас щось бентежить. Але це карта вибору. От стосовно чого у вас там вибір йде. Подивимося ще ми. Е, вісімка е, кубків. Це, можливо, про те вибір, чи йти кудись, чи ні, чи змінювати роботу, житло, е, стосунки, чи місце проживання, чи щось іще. Мені здається, що навіть якщо це стосовно житла, то це буде добре для того, щоб переїхати. Ми, якщо ви наважитеся полишити те, що у вас є, і це буде, якщо у вас стоїть питання про переїзд, то буде гарний дім, буде гарна нерухомість, вам вас цікавить ця тема, то, можливо, вам буде хтось пропонувати там декілька варіантів, да, і ви будете не знати, там, як, як. Але, можливо, щось вас вже не влаштовує в житті, ви, типу, вам цього досить, і ви Будете знати, куди далі йти. Ієрофант або Верховний Жрець, по-різному називають. Я думаю, що в цій всій ситуації буде потрібно питати у когось поради. Якщо ви не знаєте, от, от точно. Як казав мій дідусь, якщо ти не знаєш, як зробити, спитай у того, хто знає. <laughs> Так ось, просіть у когось поради, радьтесь з кимось, рієлтори, там, не знімайте самі житло, до ріелтора йдіть. А, типу, не знаєте, чи уходити, чи залишатися, йдіть у когось, питайте поради у того, хто по вашому питанню, там, психологічно, там, до психолога, або як, там, економічно до бухгалтера. Ось, або буде якась людина, яка буде вас підтримувати та навчати саме. Можливо, у вас у чомусь досвіду не, не вистачає, то от, мені так здається. <laughs> Подивимось далі. Королева Пентаклей, ще одна така персона, до чого вона тут, я навіть не знаю. <laughs> Я думаю, що жінка пов'язана, тільки сказала про бухгалтера, <laughs> да, називається, що бухгалтер, то вперед. <laughs> Жінка, можливо, буде а, з'являтися у вашому житті, а, пов'язана з цими всіми вашими справами. От вона може бути земних стихій. У неї, наприклад, питати поради. Питайте в такої людини, от ідіть сьогодні, ідіть в, в місяці до тих людей, які дуже такі стабільні, от, і з ними заключайте а, договор чи а, щось іще. Дивимось далі. А, або це жіночка буде, яка вам буде платити, наприклад, за ваші послуги. Імператор. От я дивлюсь, я дивлюсь на цей місяць, дуже багато таких е, от людей. Я от не дарма сказала ще в початку відео, що не самі ви будете. От перша карта була це король а, мечів. От з кимось ви будете постійно. Ви як будете на розхват, вас, мені здається, що ви будете не одні місяці і будуть певні люди проскакувати. Там то один чоловік в одній сфері, потім людина, яка може вам допомагати в тій, де ви, там, де ви не будете знати, як вчинити. Потім іще одна там жіночка проскакує, потім іще один чоловік, імператор той, котрий там люди, от, можливо, це чоловік, який точно знає, чого хоче, знає, як вчиняти в тій чи іншій ситуації.
Людина, що знає, точно знає, чого хоче, <clears throat> і вона вже стабільна така, вона знає, на чому вона сидить, вона чогось досягла в житті, така неабияка проста людина. І або це ви будете вам порадити на те, як себе поводити, як людина, яка вже, як імператор, як людина-зірка, як людина та, що дуже така, знаєте, з авторитетом. Або, можливо, це дуже багато клієнтів у вас місяця буде. А, ось. Принцеса жезлів. Ну, знову ще більше так а, акцент на те, що ви не самі, і е, от, можливо, щось пов'язане з дітьми, або по догляду з кимось, або почнете ще один новий проєкт з кимось, і він ще на такій початковій стадії, ви будете спостерігати за цим ще. Я хочу взяти іншу ще колоду, ось таку Едгара Аллана По Таро. Я думаю, може вона нам також відкриє глаза, дасть світло на щось. Ось така рубашка, дивимось далі. Але мені здається, в місяці або плотнини багато, або різних таких завдань, або занять, і там, і там, і там вас хочуть, так, ах, я не знаю. Дивимось тут. Шістка жезлів. От якщо у вас є якийсь іде проєкт, то або справа з кимось, ви тріумфуєте там, ви вийдете переможцем, або заключите якийсь дуже вдалий для вас договір, контракт, мені здається. Але це коли, ну, ви переможець, і тобто вам будуть такі вже йти дари від всіх, та всі будуть вам захоплюватися. Це дуже хороша карта. Е, ось. Карта тріумфу. Можливо, от ви навіть якщо дуже багато людей, і ви там не з усім, не з усіма можете знайти спільну мову, і е, якщо от не доводити до конфліктів, але якщо це все вже стався якийсь, наприклад, конфлікт, ви вийдете з, з, з нього переможцем і вдалою стороною. Ось. Але мені здається, це ще одне таке вдале, вдала справа. От, от була вже такий вдалий результат, отут, от четвірка жезлів, потім шісточка жезлів, теж така непогана. От е, справа, опонент з ним, типу, досягли чогось, потім ще одна справа, опонент з ним досягли чогось. Як, навіть якщо не знаєте, чи да, чи ні, чи залишатися десь, чи ні, ось така е, ситуація може бути.
Чи завершувати цю, цю справу чи ні, то я думаю, що завершувати. О, по вісімці кубків це ми вже переїжджаємо або йдемо кудись там, де нам більше не подобається. Якщо сумніваєтесь, беремо у когось пораду. І там навіть якщо в нове щось ви прийшли, е, залучаємо з підтримкою когось і спостерігаємо на початкових рівнях, на початках те, що ми створюємо нове. Адже зараз місяці чотири ретроградні планети, і це не для таких великих просувань, а для більше сповільнитись та спостерігати за тим, що є, або там не активно <clears throat> діяти чомусь новому, а очікувати та вже там в наступному місяці діяти. Але там, що би ви не починали, може бути кілька е, різних, навіть іти в місяці, кілька різних сфер життя зачіпнуто, і от і в, і в кожній ви, типу, поставили таку собі мету, там, дійшли до неї, і оплески, овації, клас, ми, ну, типу, це буде якось так повільненько, але впевнено. Ось, ось так краще просуватися, повільно і впевнено в місяці. М, сила, така класна карта. У вас такий класний місяць, я бачу. Сила. Ви будете сильні, що я вам можу сказати? Ви реально з цим підходом повільно, але впевнено будете просуватися дуже вдало. От якщо буде якась така хитка, нестабільна ситуація, у вас з'явиться сила. Мені здається, що ви будете діяти як така впевнена, класна, власна людина. От навіть був у нас імператор, да? От потрібно ось так, ось як імператор, як сила. Це старший аркан сила, дуже значимий такий. Головне, знайте, чого ви хочете. І якщо ви будете точно знати, чого хочете, ви будете, хочете, ви будете йти в тому напрямку, і от тоді буде все вдаватися. Тобто головне на місяць – це я знаю, чого хочу, і у вас на це буде реально йти а, потенціал, сили, воно все заложене. Ну, от, звісно, кожна людина <laughs> може сумніватися в чомусь, але ну, сумніваємось, значить, ми на правильному шляху, ми переоцінюємо, як правильно там вчинити, як правильно який стратегію, наприклад, переосмислювати. Але знак удачі, я думаю, що у вас в місяці все вийде добре, сила буде з вами, підтримка від когось. Залучайтесь підтримкою, беріть її там, щоб не дуже втомлюватися від того, що ви нахопили на, на себе, на свої плечі, то от делегуйте, от чесне слово, і тоді у вас іще краще буде, іще швидше саме будете виходити з, з чогось. Ну що, ось такий а, прогноз. Ви з усім явно впораєтесь на місяці. Я думаю, я е, бажаю вам гарного місяця, дуже дякую за перегляд та до нових відео.